І з другого боку появилася величезна кількість літальних і ударних розвідувальних апаратів, які просто окупували, скажімо так, небо. І на сьогоднішній день от саме оці літальні апарати створюють так звану мертву зону, коли неможливо підійти до лінії зіткнення, майже неможливо там воювати і неможливо туди навіть винести ранених і загиблих, поранених і загиблих, тому що дійсно роботи ці в повітрі контролюють зараз все. Тому я і вів мову про те, що оцим чимось новим, що може внести кардинальну зміну в цю війну, має бути оцей от новий порох у вигляді цих технологій, у вигляді технологій, які будуть мати там цілу там, ми десь нещодавно там провели там невеличкий такий дискус, ми нарахували там 17 окремих пунктів, які можуть входити в це слово технології. Ось ці технології можуть змінити і змінити ситуацію на полі бою. І вони мають змінити Україну, я вважаю, для цього має усі шанси, тому що ви правильно сказали, лабораторії знаходяться в Києві.